Ми дуже хвилюємося, тому що сьогодні прем'єра вистави, над якою ми працювали ціле літо. І ми дуже вдячні цьому чудовому закладу, цим чудовим людям, які прийняли нас сьогодні тут. Тому найперше, що я би хотіла, це надати слово директорці цього закладу Ірині Павлівні Федорчук.
Я буду тут без мікрофона. Доброго дня, шановні гості, шановні наші друзі, колеги. У нашому закладі сьогодні справжня подія, яку нам дарують учасники ось цього прекрасного об'єднання «КАМАРАТ». Власне, Юрчаків я знаю дуже давно, тому не могла їм відмовити у такій розкоші поспілкуватися тет-а-тет, дізнатися, власне, що вони роблять, щоб вони побачили, чим ми займаємося. Тобто у нас сьогодні буде зустріч із прекрасним. Хтось може зауважити, що, може, це не на часі, бо живемо у дуже складну пору, правда? Роки ми вже відчуваємо цей кнут, нагай російський на собі. І сьогодні я хочу зауважити, що таке на часі. Дуже добре, що серед нас є такі люди-світлячки, які нам не дають задепресувати. Вони самі копошаться, запалюють своїм світлом інших і позитивлять. А позитив треба усім-усім, хто сьогодні в цій залі і хто сьогодні ще не встиг сюди прийти. Нехай буде так, нехай вони несуть оцю красу в народ і нехай народ насолоджується. У них є сьогодні, я знаю, дуже гарна місія. Ці люди збирають кошти для допомоги ЗСУ. Так? Вони збирають на прилад нічного бачення. Знаєте, буквально позавчора я в Тіктоку натрапила на аккаунт чоловіка, який підписаний Гриня. І я дивилася там, де цей молодий чоловік підбирає тварин, як він з ними говорить, наскільки це добряк. Я бачила, як він знімає кадри війни. Я бачила, які це титани війни. І я бачила кадри, де, мабуть, на початку 22-го року ці люди, які пішли добровільцями, яких призвали до лав Збройних сил України в лісі, і там вони про щось говорять, вони рухаються, вони посміхаються, і є напис: «Нехай це відео буде на пам'ять, хлопці, ще побачимось». Знаєте, я сьогодні не можу говорити спокійно, тому що я за собою теж відчуваю вину.
Мабуть, кожен з нас повинен кожного дня донатити. Ми донатимо не для когось конкретного, не для якісь, ми звинувачують владу, не владу, ще когось. Ми донатимо сьогодні в майбутнє України і в майбутнє тих дітей, от які сидять в першому ряду, яких ви зараз будете бачити на сцені. Тому сьогодні хочу бути зараз прикладом і в оцю скриньку опустити перші гроші. Будь ласка, не залишайтеся байдужими. Давайте ми сьогодні це зробимо. І оту суму, яку вони збирають, ми сьогодні закриємо.
Пані та панове, унікальне, захоплююче та неймовірне шоу у Подільському науковому ліцеї стартує через 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Запалімо цей вечір.
Шановні глядачі, запрошуємо вас у захопливу подорож до світу української класики з безсмертною п'єсою Михайла Старицького «За двома зайцями». Цей витвір не просто розважить вас, а й стане гімном таланту ініціативної молоді з Подільського наукового ліцею, яка об'єдналася заради важливої мети – нести світло й усмішку оточенню. Українське мистецтво протягом століть вражає світ своєю глибиною, емоційністю та самобутністю. Тож відкрийте свої серця для щирого сміху та глибоких емоцій.
Моя мама серце добре має.
І папаша мають магазин.
Ех, товариші, опечатали мою цирюльню.
І вони
Єдиний спадок.
Нічого, от одружишся з багатою, і, як кажуть, бабка.
Ось Галя, дочка Секлетиної Марихи, Конфетка.
Да, дівка, звісно, не перший сорт, але багата. І за доню.
Так, дівка не перший сорт, але ж багата.
І за доню Проню Сірки аж 10 тисяч дають.
А чи захоче вона?
Захоче.
А чи сподобаєшся ти?
Сподобаюсь. Кому ж я не сподобаюсь? Ось, дивіться. Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной. Мадемуазель Бонжур, ля колесон мерси перси три пардон. Ну не рвіть моє серце, як паклю. Внутри меня везу и так, як покатит. Решайте судьбу мою несчастную. Прошу вас руку і серце. Повірте, сіркові гроші будуть наші. Я його як трусуну, так і посипляться долярики.
Фія, ну Проня ж така погана.
Як жах. А я куплю собі хорошого мила і буду відмивати після неї губи. А збоку заведу собі такої монпасьє, що раз побачив і закохав.
Здрасте, Свирид Петрович.
Бонжур.
Доброго здоров'я!
Приветствую вас.
О, який у вас костюм.
Із заграничного матеріалу.
Напевно, дорогий.
Стоп! Костюм найперша справа. По ньому зустрічають.
Надів жупан і вже і пан.
Ну-ну. Или вот, к примеру, брюки. Как труба стоят, не так поставь. И шо?
Шо?
Шо, физиономии нет. Или вот жилетка, тоже хитрая штука. Не тот колер и симпатии нет. Пинжак – главная форма. Формы нет и людини нет.
А гудзики які?
Гудзики німецькі.
А матерія?
Матерія шотландська.
А може, шарлатанська?
Ех, невежество. Пляшку поговори.
Моя мама серце добре має.
І папаша мають магазин.
Тумба! Жаба! Коняка розмальована!
Сама така!
Вон із пансіону!
Холера!
Мадемуазель Бонжур. Моє серце розпалилося, як щипці, поки я дійшов до вас.
Мерсі, мосьє.
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
А, я вас десь і бачила, може, ми знакомі?
Неудивительно, мене весь Київ знає. Я люблю з образованими людьми в проход. Ноги людини для того, щоб землю бить, тому і ростуть, пардон, не із голови.
Проня Прокоповно, а позвольте запитати, яке поняття ви про любов имеете?
Я смерть люблю такі романи. Знаєте, про кохання, щоб аж як смола кипіла.
Проня Прокоповно, про любов краще самим роман завести. А позвольте запитати, яке поняття ви про мене имеете?
Ну що ви про це допитуєтесь? Мені ж якось так конфузно. Я ж баришня.
Ну и что ж то барышня, это ничего.
Ну, знаєте, я и понятия в этом деле не имею.
Не переживайте, я имею понятие.
Ну, хіба ви не знаєте, як без невинній дівиці стидно?
Я вас прошу, без этого не обійдеться. Колись та й придется.
Не говоріть мені про любов, а то шкандаль.
Ні, я буду говорити про любов. Я ж того вас влюблю. Що ви на это скажете?
Мені так жутко про це слухати, що аж серце тьопається.
Хай чокнеться, хай. Моя кукушечка.
А ні, спочатку зробіть мені предложення, приходіть к нам.
Я боюсь ваших родителей.
Родителів я як скажу, так і буде. Мама, папа! Мама, папа! Хінка!
А!
Не гакай!
Та не гавкаю я!
Не гакай, кажу!
Не гавкаю я!
Мама, папа, ну йдіть сюди!
Що, доню?
Що, доню? Що ви со мною делаете? Все! Говорити як слід не вмієте! Одягатись не вмієте! В хаті сама простота!
Так простота не гріх.
Не гріх? А нащо тоді мене було відправляти в оті новомодні пансіони, а потім мені казати: простота не гріх! Не гріх! До мене сьогодні може прийти благородний кавалер. Може, й сватати буде, а знаєте хто? Хто? Сам Голохвастов! Дочекались! Дочекались! Ідіть, одягайтесь якось модно! Ідіть! І знаєте що, з комнати не виходьте, поки я вас не покличу. Бо скажете щось таке, що осрамите мене. Хінка!
Га!
Не гакай!
Не гакаю.
В хаті прибери! І шампанське подари! Ох! Так, прийнять. Так, сидя. От. Оце, ні. Стоя. Отак. А, ні. Льоша! О! Хінка!
Га!
Га! Мені треба якась вдягай книжка. Ну, книжка та з пансіону, знаєш, така з буквами, ну така, ну, Ви книжку, ви тут.
Так ви мені самі отдали, що пироги загортать.
Іди вже! Книжка! О, книжка! Так. Хімка! А ну оце що це воно мені?
Га.
Поправ! Отак, о! І не гакай мені. О! Хімка! Що, не чуєш, собака гавкає?
Га.
Іди, приймай панича.
Баришня лягли і просять.
Добрий вечір тому, хто в этом дому. А в першу чергу вам, Проня Прокоповна. Горю, палаю, созерцая вас.
А, це ви так зачиталася, така цікава книжка. О, маменька, папінька, пан Галахвастов прийшли.
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Приємно бачити розумного чоловіка. А дозвольте запитати, а це не ви, синок покійного Голохвостого, що цирюльню держав за канавою?
Ой, папінька, їхня фамілія Галахвастов, а ви якогось хвоста приплели.
Натурально наша фамилия Голохвастов, а то необразованный мужичок перекручивает.
Так ви, значить, того. Не того цирюльника синок.
Ну, як? По форме, ну, по телу, по уму. Но по образованности мы уже не тот фасон, ну, не тот центр тяжести.
Так ви вже того, цирюльню не тримаєте.
Папінька, я ж вам говорила, парикмахерская.
Забув.
Ничего, это по простоте. Я комерцією займаюсь. У мене пудри, парфуми, брилянти. Стільки, що кури не клюють.
Так на такий товар гроші треба страх.
А ну так грошове у мене не пересчитать. Мені весь Хрещатик винен. І ще на Липках будую дачу. Такий двох-, трьохетажний домик. Но головне в чоловікові не гроші, а натуральну форму, вченість. Ви розумієте мене, Проня Прокоповна?
Очень, знаете, мне после пансиону все іншим кажется. И если про эту подругу...
Мадам, месье, ми переговорили з вашей <laughs> великоразумной дочкой і скоропостижно предлагаем руку і серце. І вони согласны. Не благословить это безумное предприятие?
Ну, як наша дочка, так і ми.
І я так скажу.
А що у вас з грошима?
Что? Може, я вам не нравлюсь? Так я...
Нам гроші жениха не треба. Що ж ти робиш?
Я згоден.
Тогда поклоняюсь вам низенько и лучше поскорее к венчанию. А про другие детали позвольте отправить сватов переговорить.
В наш век короткуватий, потратить треба их уметь. Куплю я дом, куплю я дачу.
Чудесные кралечки, привет. Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной. Не лякайся, кукушечка, я не з'їм.
Пустіть, я закричу і покличу допомогу.
Кричи, я про тебе такого наговорю, що...
За що?
Зато, моя ципципочка, що я побачив тебе, так просто пропадаю з того часу. Люблю, mon amour. Не віриш? Візьми пістолет, прострели мою грудь.
Та нехай інші стріляють.
А мені не треба другие.
Пустіть, їй Богу, закричу!
Я озолочу. Я багатий.
А мені золота не треба.
Як не треба? Всім треба.
Пустіть мене!
Ну хіба я поганий? Ну подивись. Перо, перший фасон.
Опудало.
Ну полюби мене, а то я вдавлюсь.
Ваша ласка, що ви робите?
Ципочка.
Мамо! Паничу, добігалась голубка? Мамо, я його не знаю. Не знаю, а як же, знаю я вас! Куди, куди, паничу, втекти хотів, та я тобі за доньку всі очі повитягую.
Мамо, не треба!
Заступатись, а ну геть додому! Куди? Втекти хотів?
Мадам, не смикайте.
Та що б я такого вертихвоста не втримала?
Мадам, люди ж побачать.
А хай бачать, хай знають.
Я вам заплачу, я багатий.
А що б ти не діждав, щоб я за свою доньку та й гроші брала? Люди!
Тихіше, тихіше.
Ти навіщо моє дитя з розуму зводиш?
Що я лопну, якщо згоден?
Та я сама бачила, як обіймались, як цілувались.
Слухайте сюди, ми любимо з вашою донькою.
Бреши кому-небудь іншому, знаю я вас, паничів.
А я не панич, я простий міщанин, це зверху на мені образування.
Брешеш!
Не брешу, не брешу, я Галку люблю.
Брешеш! Любиш? Люблю. Тоді сватай.
Будь ласка, хоч зараз, тільки відпустіть.
Ні, я тебе відпущу, та ти мені присягни, їж святу землю.
Мадам, навіщо це? Може тут собачка гайка?
Ну добре, тоді присягнеш мені на церкві. Кажи, нехай мене покарають всі печерські святі.
Нехай мене покарають всі печерські святі.
Нехай мене накриє великий лаврський дзвін.
Нехай мене накриє великий лаврський дзвін.
Якщо брешу.
Якщо брешу.
Хрестись. О, тепер вірю. Тільки ж ти дивись, за моєю Галею нічого немає.
А на що мені? Мені свого досить. Дім на Хрещатику і ще цирульню дострою.
Ну добре, тоді бути весіллю. Тільки ж не подумай втекти, я тебе і в Полтаві знайду. Ось і дочекалася ти свого
Дочекалася. Як то кажуть, сиділа, сиділа і висиділа. Та ще й за ким? За самим Голохвастовим. Какой он милый, образованный, модный, как огурчик. Та я з ним на Хрещатику такою парою сяду. Та все ж по-модному, по-французьки. Смерть как влюблена. Аж гудит в середке. Где же он? Ой, идет, идет!
Передаю вам нашу дочку з рук в руки. Паруйтеся, діти мої, як сказано в Святому Писанні. Сьогодні ви муж і жена, а завтра сам Бог не скаже, ким ви будете. Ми, не дивлячись на її ангельський характер, жили добре, чого і вам бажаю.
Хватит, папа, хватит, мама.
Ой, донечка моя, донечка! Стійте! Стійте! Злодійське весілля!
Секлета Пилипівна!
Зятя мого вкрасти хотіли! Ось вам!
Якого зятя?
Та він же заручений з моєю Галею!
А то шкандаль!
Господа, это сумасшедшая из больницы.
Она пьяная.
Чего стало? Приберите.
Куди ти йдіть звідси? Ах ти пройди звідси! Ти навіщо моє дитя морочив, як брати не збирався? Навіщо золоті гори обіцяв?